У Копенгагені я зібрала 10 дівчат за розкішним столом в центральному ресторані, і в кожної з них був ось такий подарунок. Це був вечір золотого місяця, мій концептуальний, як завжди, авторський і неповторюваний. Дещо я вже показала в минулому відео, зараз розпаковуємо коробочку. Коробочку розпаковують дівчата аж в самому кінці вечора, до кінця вечора вони не знають, що там буде. І завжди, <laughs> коли вже підходить до кінця, я цього разу сказала їм: ну що, тепер відкриваємо подарунки. І вони такі: да, я якраз хотіла спитати, коли вже буду відкривати подарунки, бо вони знають, що завжди щось класне. Коробочка завжди в мене тематична, цього разу золота. Це мій пакуночок, собі я теж його готую. Всередині все чорне, бо в нас все було в чорно-золотих кольорах. Дрес-код теж такий, колір ночі і місяця. І в центрі була свічка, але це не все. Свічка у формі такого місяця. Але свічка кругленька, і їй буде набагато зручніше, якщо вона буде на чомусь стояти. І я одразу для дівчат є така металева, також чорна підставка, ідеальна для розміру цього місяця. Для того, щоб запалювати, і завжди я кажу, що річ, яка буде цим подарунком на цьому івенті, нехай вона підкріпить інсайти ваші, і коли ви нею користуєтесь, в цьому випадку запалюєте свічку, то вона нагадує про те, з чим ви вийшли з цього вечора, і дає ще більше наснаги і натхнення запроваджувати якісь зміни приємні в своє життя і таким чином апгрейдити своє життя далі. Це в нас, що це в нас далі просто наповнювач. І така, тут ще є кристалики декоративні, є також блискітки місяці, зіроньки. І ця штука дуже важлива. На кожному своєму івенті я даю дівчатам таку каблучку із білих бусинок. І це символ того, що всі разом були, і всіх дівчат, які були на івенті, є якась річ маленька, яка об'єднує, окрім цього, але це означає, що ви стали частиною мого ком'юніті. І коли ви збираєте 9 таких бусинок, ви тоді приходите на 10-й івент і обмінюєте їх на квиток. Тобто 10-й івент, кожен мій безкоштовний, якщо ви збираєте 9 таких бусинок. Дуже приємно. І знаєте, що прикольно, що дівчата на кожен івент приходять з цими колечками, хоча я їх не прошу про це, який би не був дрес-код. Я бачу, у нас є одна дівчина, яка була на всіх моїх івентах, і в неї вже отак вся рука в цих колечках, вона приходить така просто: я тут взагалі вже давно не перше. І в нас також є фото, тут зараз прикріплю, де ми отак показуємо наші колечка. Це дуже мила традиція, яка зародилась ще з найпершого мого вечора окрилення в Орхусі.